Майже кожна людина хоча б раз у житті ставила собі запитання: як прожити довше і залишатися здоровим? Ми шукаємо секрети довголіття у складних рецептах, у дивних дієтах, у модних добавках, які рекламують на кожному кроці. Нам здається, що ключ до здоров'я прихований у чомусь дорогому й малодоступному. Але насправді істина набагато простіша. Доктор Лео Бокерія – легендарний кардіохірург, людина, яка десятиліттями рятує серця, доводить власним прикладом: справжнє довголіття починається не з пігулок і не з процедур, а з того, що ми кладемо на тарілку щодня. Його підхід – це мудрість простих продуктів і простих звичок. І сьогодні ми розкриємо один із головних принципів, який він застосовує у власному житті та радить кожному. Це правило настільки зрозуміле, що ви зможете впровадити його вже сьогодні.
Частина перша. Сила простих продуктів. Лео Бокерія – людина, яка все своє життя присвятила здоров'ю серця. Він відомий не лише як блискучий хірург, а як мудрий наставник, який ділиться простими, але надзвичайно цінними порадами про довголіття. І найголовніше, що він постійно підкреслює – здоров'я – це не якась магія, не таємничі ритуали і навіть не везіння. Це передусім щоденні звички. Саме вони визначають, чи буде наше життя довгим, активним і повним сил. Бокерія часто повторює, що люди надто сильно вірять у чарівні пігулки. Багато хто думає, досить випити модну добавку, купити дорогий вітамінний комплекс або дотримуватися екстремальної дієти, і здоров'я одразу стане ідеальним. Але правда полягає у тому, що жодна таблетка не замінить нашого способу життя, і головну роль у цьому відіграє харчування. Уявіть собі два сценарії. В одному випадку людина щодня їсть прості продукти – сезонні овочі, звичайні фрукти, рибу, трохи горіхів, п'є чисту воду. В іншому вона харчується фастфудом, солодкими газованими напоями, перекушує ковбасою і консервами, а потім намагається виправити ситуацію за допомогою пігулок або дорогих добавок. Який варіант приведе до здоров'я і довголіття? Відповідь очевидна. Доктор любить повторювати, що справжня сила не у складності, а у простоті. Здоров'я не вимагає чогось надзвичайного, воно починається з тарілки, на якій лежать овочі, яблуко чи шматочок запеченої риби. Щоб зрозуміти, наскільки дієвим є цей підхід, варто пригадати одну історію з практики Бокерії. До нього звернувся чоловік середнього віку, який довго страждав від підвищеного тиску.
Він приймав ліки, але вони допомагали лише частково. Чоловік почувався виснаженим, легко втомлювався, його турбували головні болі. Бокерія не став одразу призначати нові препарати чи складні процедури. Він поставив просте запитання: що ви їсте щодня? І виявилося, що харчування пацієнта було типовим для сучасної людини. Багато смаженого м'яса, копченостей, жирних соусів, практично ніяких овочів, риби лише від випадку до випадку. Тоді доктор порадив почати з малого – додати на кожен обід і вечерю хоча б порцію овочів, замінити частину м'ясних страв на рибу, хоча б двічі на тиждень. Пацієнт не одразу повірив, що такі зміни можуть щось змінити, але він погодився спробувати. Минуло кілька тижнів. Людина почала відчувати легкість, зменшилася постійна втома. Через кілька місяців тиск стабілізувався, і лікар зміг поступово зменшити кількість призначених препаратів. Уявіть, жодних дорогих процедур, жодних надзвичайних зусиль, лише проста їжа, яка стала справжніми ліками. Цей випадок лише один з багатьох, які підтверджують головну думку. Наше тіло щодня будується з того, що ми їмо. Кожна клітинка отримує матеріал саме з продуктів, які ми кладемо на тарілку. Якщо ми годуємо себе штучними, важкими, надто жирними або солодкими стравами, організм змушений боротися з їх наслідками. Якщо ж ми даємо йому легку, багату на клітковину і вітаміни їжу, він віддячує нам енергією, міцним здоров'ям і довгим життям. Люди часто вважають, що секрети довголіття обов'язково пов'язані з екзотикою. Наприклад, що потрібно шукати рідкісні ягоди з іншого континенту або суперфуди, які коштують величезні гроші. Але мудрість Бокерії полягає у протилежному. Головне – це те, що поруч, те, що завжди доступне. Морква, яблуко, капуста, буряк, риба – ось справжні суперфуди, які кожен може собі дозволити. Він навіть наводить приклад із власного життя. Інколи після операцій, які тривали багато годин, йому пропонували калорійні страви, щоб відновити сили. Але він обирав тарілку салату і яблуко, і пояснював це дуже просто. «Я хочу, щоб мій організм був легким, щоб серце працювало без перевантаження». У цьому є глибока мудрість. Ми звикли думати, що цінним є лише те, що дороге, але справжня цінність у тому, що просте і природнє. Саме прості продукти допомагають підтримувати здоров'я серця, судин, мозку і всього організму. Бокерія часто каже, коли ви відкриваєте холодильник, ви відкриваєте власну аптечку. І справді, якщо там є овочі, фрукти, риба, ви щодня приймаєте ліки, які не мають побічних ефектів. Якщо ж там лише ковбаса, соуси, напівфабрикати, ви щодня даєте тілу отруту, яка повільно, але наполегливо шкодить вашому здоров'ю.
Секрет сили простих продуктів полягає в тому, що вони працюють не миттєво, а поступово. Це не швидке рішення, але це стабільний і довготривалий результат. І саме завдяки такому підходу люди можуть жити довше, почуватися енергійно і залишатися активними навіть у поважному віці. Отже, перший крок до довголіття, який радить доктор Лео Бокерія, це довіритися силі простих продуктів, щодня додавати більше овочів, фруктів і риби у свій раціон. Це легко, доступно і природньо. І саме ця простота має величезну силу, здатну продовжити життя.
Частина друга. Його улюблений продукт. Доктор Лео Бокерія багато разів ділився простою, але дуже символічною звичкою. Щодня він їсть яблука. Для нього цей фрукт не просто смачний перекус чи звичне доповнення до столу. Він називає його таблеткою довголіття. У цьому вислові є і мудрість, і гумор, і велика життєва філософія. Чому саме яблуко? Адже у світі безліч корисних продуктів – цитрусові, ягоди, горіхи, мед, та все ж він обирає саме цей фрукт. У яблуках міститься клітковина, яка допомагає травленню і підтримує нормальний рівень холестерину. Є природні антиоксиданти, які захищають клітини від старіння, є вітаміни, що підтримують серце, судини та імунну систему. І, що важливо, яблука доступні абсолютно всім. Коли у нього якось запитали, чому ви віддаєте перевагу яблукам, а не якимось особливим суперфудам, які зараз так популярні, доктор лише посміхнувся і сказав: «Бо яблуко завжди під рукою». І справді, простота – це ключ. Не потрібно гнатися за екзотикою, витрачати великі гроші на дивні плоди з іншого континенту чи модні порошки з невідомою дією. Усе необхідне для здоров'я вже є поруч, у найзвичайнішому фрукті, який ми звикли недооцінювати. І тут важлива не лише користь яблука, а й сам підхід. Бокерія наголошує, звичка, яку легко виконувати щодня, завжди сильніша за складні методики, яких люди дотримуються лише короткий час. Кожен може знайти яблуко у магазині, на ринку, а хтось навіть у власному саду. І коли цей простий фрукт стає частиною життя, здоров'я отримує надійний захист. У своїх інтерв'ю він любив наводити приклад із дитинства. Він розповідав, що яблука завжди були на столі в його сім'ї. Це був символ простоти і доступності. І саме тому він зберіг цю звичку на все життя. Люди часто думають, щоб бути здоровим, треба витрачати багато грошей. Але приклад Бокерії доводить: іноді найдешевший і найпростіший продукт може бути найціннішим.
Згадайте народну приказку: «Одне яблуко на день і лікаря не потрібно». Це висловлювання існує століттями, і в ньому велика мудрість. Яблуко дійсно працює як маленький щоденний крок у бік довголіття. Воно не вилікує миттєво, не замінить лікарів і не позбавить усіх хвороб, але допоможе організму залишатися сильним і витривалим. Історія з практики Бокерії підтверджує це. Якось до нього звернулася жінка, яка після операції боялася повертатися до нормального життя. Вона шукала складні дієти, боялася їсти щось заборонене. І тоді доктор порадив їй почати з малого. З'їдайте одне яблуко щодня. Це буде ваш перший крок до відновлення. Жінка послухала і згодом зізналася, що саме ця проста порада допомогла їй знову відчути впевненість. У цій історії є ще один важливий момент. Яблуко – це символ стабільності. Коли ми робимо щось просте, але щодня, ми отримуємо результат. Не через тиждень і не через місяць, а поступово, крок за кроком. І саме так працює довголіття. Бокерія часто говорить: здоров'я – це не марафон на коротку дистанцію, це шлях на все життя. І якщо на цьому шляху поруч з нами є яблуко, це вже маленька перемога. Яблука також цікаві тим, що вони дуже різні. Хтось любить кислі, хтось солодкі, хтось хрусткі зелені, хтось м'які жовті. У кожного є свій улюблений смак. І в цьому є ще одна перевага. Ми можемо обрати саме те, що нам до вподоби, і зробити корисну звичку приємною. Коли Бокерію запитали, чи не набридло йому їсти яблука щодня, він знову усміхнувся і відповів: «А ви хіба втомлюєтеся дихати?» У цій фразі уся його філософія. Здоров'я не має бути тягарем, воно має бути природною частиною життя. Секрет у тому, що яблуко – це не лише їжа для тіла, а й нагадування для розуму. Кожного разу, коли ми беремо цей фрукт, ми ніби кажемо собі: «Я дбаю про себе, я роблю маленький крок у бік довголіття». І саме з таких дрібниць складається справжня мудрість життя. Якщо замислитися, то яблуко супроводжує людину протягом усієї історії. Воно є в легендах, у казках, у прислів'ях. Це символ знань, молодості, здоров'я. І, можливо, не дарма доктор Бокерія обрав саме його як свій щоденний продукт. Адже він вміщує в собі простоту, доступність і силу природи. Тож другий секрет довголіття, яким ділиться Лео Бокерія, звучить дуже просто. Зробіть яблуко частиною свого щоденного життя. Це не вимагає грошей, не вимагає зусиль, не потребує особливих умов. Потрібно лише взяти і з'їсти. Але саме у цій простоті прихована величезна сила.
Частина третя. Правило 80%.
Ще одна порада, яку часто повторює доктор Лео Бокерія, звучить дуже просто, але має величезну силу – не переїдати. На перший погляд, це звичайна рекомендація, яку ми чули безліч разів. Але якщо розібратися глибше, стає зрозуміло, що саме вміння зупинитися вчасно може стати справжнім ключем до довгого і здорового життя. У світі існують так звані зони довголіття – місця, де люди живуть особливо довго і залишаються активними навіть у поважному віці. Однією з найвідоміших є японський острів Окінава. І саме там діє правило, яке японці називають харі-хачі-бу. Це означає зупинятися, коли відчуваєш ситість приблизно на 80%. Іншими словами, вони встають із-за столу з легким відчуттям голоду. Доктор Бокерія звертає увагу на цю традицію, бо вона напряму пов'язана із здоров'ям серця. Коли ми їмо занадто багато, організм змушений витрачати величезну кількість енергії на перетравлення їжі. Шлунок переповнюється, кров приливає до травної системи, серце працює під додатковим навантаженням. У результаті з'являється важкість, сонливість, а в довгостроковій перспективі підвищений тиск, ожиріння, проблеми з судинами. Навпаки, коли ми вчасно зупиняємося, тіло почувається легким, енергія не витрачається марно, серце працює у спокійному режимі. Людина, яка практикує таку помірність, отримує від їжі користь, а не шкоду. Одна історія з практики Бокерії добре ілюструє цей принцип. До нього звернувся чоловік із серцевими скаргами. Він страждав від нічної задишки, часто прокидався від відчуття тяжкості в грудях, відчував втому навіть після відпочинку. Обстеження показало, що серце працює на межі, але серйозних патологій не було. Тоді доктор почав розпитувати про спосіб життя і харчування. Виявилося, що чоловік мав звичку рясно вечеряти, часто до повного відчуття переповненості. Бокерія не став призначати складних дієт. Він дав одну просту пораду. Припиняйте їсти тоді, коли відчуваєте, що вже майже ситі. Не доводьте себе до відчуття важкості. Чоловік вирішив спробувати. Минуло кілька тижнів, і він помітив, що вечорами почав почуватися значно краще. А вже через півроку його турбували значно менше симптомів. Зникли нічні напади задишки, зменшилося відчуття тяжкості в серці, він став енергійнішим і навіть схуд. Цей випадок показує, що головна проблема сучасної людини не нестача їжі, а її надлишок.
Ми живемо у світі, де продукти доступні цілодобово і дуже легко з'їсти більше, ніж потрібно. Але наш організм створений для того, щоб цінувати помірність. Доктор Бокерія часто пояснює своїм пацієнтам: ви повинні залишати за столом відчуття легкості. Коли вам здається, що ви могли б з'їсти ще трішки, саме тоді треба зупинитися. Цей маленький крок рятує серце від зайвого навантаження. У цьому правилі є ще одна велика мудрість. Воно допомагає не лише тілу, а й розуму. Адже коли ми контролюємо свої бажання, ми стаємо сильнішими внутрішньо. Помірність виховує терпіння, вміння зупинятися і відчувати баланс. А баланс – це те, що потрібно і для здоров'я, і для гармонійного життя. Цікаво, що подібні правила існували в багатьох культурах. Давні греки казали «нічого занадто». У слов'янських традиціях теж було застереження від переїдання. Люди розуміли, що надмірність шкодить не лише шлунку, а й душі. І сьогодні ця мудрість знову повертається у вигляді простих порад від лікарів. Бокерія підкреслює, помірність у їжі – це один з найдієвіших способів продовжити життя. Не завдяки модним дієтам чи екстремальним обмеженням, а завдяки простому вмінню вчасно сказати собі «досить». Це не складно і не вимагає спеціальних умов. Потрібно лише слухати своє тіло. Уявіть, якщо кожного дня ви будете зупинятися трохи раніше, ніж переїли б, то через рік отримаєте зовсім інший результат. Серце працюватиме легше, судини будуть у кращому стані, а енергії стане більше. Маленька щоденна звичка перетворюється на великий внесок у майбутнє. Правило 80% можна застосовувати у будь-який момент – під час сніданку, обіду, вечері чи навіть перекусу. Коли ви відчуваєте, що вже задоволені їжею, але ще не відчуваєте важкості, це і є правильний момент зупинитися. Доктор радить не плутати ситість із переповненням. Ситість – це відчуття комфорту. Переповнення – це відчуття, що ви вже не можете піднятися зі стільця. Саме цей момент найбільш небезпечний для серця. Отже, ще один секрет довголіття від Лео Бокерії. Звучить так: навчіться зупинятися на 80%. Цей простий принцип може здатися незначним, але саме він допомагає серцю працювати легко, тілу залишатися струнким, а душі відчувати гармонію.
Частина четверта. Їжа як ліки. Для Лео Бокерії головна ідея звучить дуже просто і водночас надзвичайно глибоко. Кожен продукт, який ми кладемо на тарілку,
Або лікує нас, або шкодить. У цій фразі зібраний увесь його підхід до харчування і здоров'я. Їжа – це не просто калорії чи задоволення. Це справжні ліки, які ми приймаємо щодня, навіть не замислюючись. Він любить цитувати Гіппократа, який ще багато століть тому сказав: «Нехай їжа буде твоїми ліками, а ліки твоєю їжею». Для багатьох ця фраза звучить як красива метафора, але для Бокерії це практичне щоденне правило, яке допомагає зберігати здоров'я і ясність розуму навіть у поважному віці. Уявіть, що кожного дня ви опиняєтеся перед вибором – взяти яблуко чи тістечко, приготувати рибу чи смажену ковбасу, зробити салат із овочів чи замовити піцу. І кожен такий вибір – це маленьке рішення на користь здоров'я або проти нього. Один раз це може здатися дрібницею, але якщо подивитися на роки нашого життя, саме з цих дрібниць складається доля нашого серця, мозку, судин і всього організму. Бокерія часто наводить приклади зі своєї практики. Він бачив тисячі пацієнтів, у яких проблеми з серцем виникали не через генетику чи фатальні випадковості, а через багаторічні шкідливі харчові звички. Люди, які щодня вживали надто багато жирного м'яса, солодощів, алкоголю, з часом отримували серйозні хвороби. І навпаки, ті, хто віддавав перевагу простим продуктам, зберігали енергію і ясність навіть у літньому віці. Він згадує одну історію. Літня жінка, яка пройшла через складну операцію, здивувала лікарів тим, як швидко відновлювалася. Вона пояснила це просто. «Я завжди їла овочі, рибу і трохи фруктів. Для мене це не дієта, а стиль життя». І справді, завдяки такому підходу організм легше переносив навантаження і швидше відновлював сили. Бокерія наголошує: їжа – це найбезпечніший і найдоступніший засіб профілактики. Не завжди потрібно чекати, поки виникнуть проблеми, щоб починати лікуватися ліками. Значно мудріше не доводити до цього. І саме їжа допомагає зробити профілактику найприроднішим чином. Він любить порівнювати наш організм із автомобілем. Якщо ви постійно заливаєте у бак неякісне паливо, машина довго не проїде, вона почне ламатися, втратить потужність. Але якщо ви використовуєте якісне пальне, автомобіль служить довше і працює краще. Так само і з нашим тілом. Продукти – це паливо. І від того, яке воно, залежить, наскільки довго ми зможемо жити без серйозних поломок.
Є ще один важливий момент. Їжа має не лише фізичний, а й емоційний вплив. Якщо ми вибираємо легку і корисну їжу, ми почуваємося енергійнішими, спокійнішими, у нас більше сил для роботи і відпочинку. А коли ми переїдаємо важкими стравами, з'являється сонливість, дратівливість, втрата концентрації. Це теж своєрідний ефект ліків, тільки з протилежним знаком. У своїх розмовах Бокерія не раз підкреслював: не потрібно шукати секрет у складних речах. Секрет у тому, що ви їсте щодня. Саме ця простота робить його поради такими цінними. Адже будь-хто може обрати овочі замість сосісок, яблуко замість шоколадки, воду замість солодкої газованої води. Це рішення доступне для кожного, незалежно від статків чи місця проживання. Його власний приклад підтверджує цю філософію. У свої поважні роки він зберігає ясний розум, працює, консультує, виступає, ділиться досвідом. Він сповнений енергії і оптимізму. І коли його запитують, у чому ваш секрет, він не говорить про спеціальні методики чи дорогі препарати. Він знову і знову повертається до головної ідеї. Їжа – це ліки. Цікаво, що багато людей сприймають їжу як щось другорядне, тоді як ліки серйозно і з повагою. Але якщо ми змінимо ставлення, то зрозуміємо: тарілка із салатом, шматочок риби, жменька горіхів – це ті самі ліки, тільки приємніші, смачніші і без побічних ефектів. Можна сказати, що кожного дня ми відвідуємо аптеку. Тільки ця аптека – наш холодильник і наша кухня. І від того, які ліки ми звідти беремо, залежить наше майбутнє. Якщо там овочі, фрукти, натуральні продукти, ми підтримуємо здоров'я. А якщо там лише ковбаса, майонез, чіпси і солодощі, ми самі створюємо собі проблеми. Отже, головний урок, який дарує нам доктор Лео Бокерія, звучить так. Ставтеся до їжі так само серйозно, як до ліків. Кожен шматочок має значення. Кожне рішення впливає на ваше серце, мозок і тривалість життя. І якщо ви обираєте їжу ліки, ви обираєте довголіття.
Секрет довголіття, про який говорить доктор Лео Бокерія, уявляється зовсім не у складних схемах чи дорогих засобах. Він простий і зрозумілий кожному. Щодня він обирає яблука – звичайний фрукт, який доступний усім і який він називає своєю таблеткою довголіття. Він радить додавати у раціон більше овочів, зелені, фруктів та хоча б кілька разів на тиждень рибу, адже саме ці продукти підтримують здоров'я серця і судин.
Ще одна його порада – не переїдати. Зупинятися тоді, коли відчуваєш ситість, але ще є легкість. Такий підхід допомагає зберегти баланс і дарує енергію замість втоми. І головне – ставитися до кожного шматка їжі з усвідомленням, бо те, що ми кладемо на тарілку сьогодні, визначає наше самопочуття завтра. Мудрість полягає не в складності, а в простоті. І саме ця простота може стати ключем до довгого, здорового і щасливого життя. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!